Спочатку я не звертав уваги на заперечення один одному місць Писання. Та потім, згодом, в процесі ходження з Господом і дослідження Його Слова, я побачив ці деталі в Біблії. Бог не може заперечити сам собі. В першому Коринтян, першому розділі, сімнадцятий по двадцятий вірш написано: «Маючи такий задум, чи я чинив легковажно, чи те, що задумую, за тілом задумую, що було в мене і так, так, і ні, ні. Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не був так і ні, але в ньому було так. Скільки, скільки бо Божих обітниць в ньому так і в ньому амінь. Богові на славу. Бога немає так і ні, а всі обітниці в нього так і амінь. Тому не може бути так спасіння і ні спасіння, так зцілення і ні зцілення. І коли я звернувся до Господа, Господь поклав мені на серце такі слова. Вся увага має бути зосереджена на Ісусі, на Його жертві відкуплення, на тому, що Він звершив для нас на хресті. І перш за все, на тих словах, що вийшли з Його уст. Це основа. І на цій основі потрібно будувати всі інші вчення. Наприклад, якщо ти знаходиш в Біблії таке місце з Писання, яке заперечує словам Ісуса, ти повинен поставити на першому місці те, що сказав особисто Господь Ісус Христос. Аж потім всі інші вчення вбудовувати і підганяти під слова Ісуса. І так ми можемо встановити баланс у вченнях. І не буде так і ні, і не буде заперечень один одному. Потім я довідався, що грецька мова, з якої пішло більшість перекладів Біблії, є дуже складною для перекладання. Тому перекладачам в деяких випадках прийшлося відступати від змісту оригіналу і підбирати слова на власний розсуд. І це вказує на те, що є деякі неточності в перекладі, перекладі Біблії, і тому є заперечення один одному. Я сам, запере... я сам переконався на тому, що таке перекладати текст з однієї мови на іншу.
Мої дочки є експертами зі сходознавства, перекладають різні тексти на японську мову. І для них це не складно, тому що вони ще й живуть в Японії. І одного разу я попросив старшу перекласти мені одну з моїх пісень на японську мову. І тоді виникла дилема, тому що виявляється, що не, неможливо слово в слово перекласти текст з однієї мови на іншу, ані трохи не відступивши від змісту оригіналу. Тому прийшлося дещо міняти текст пісні. Я говорю про те, що якщо ти хочеш точно знати зміст оригіналу Біблії, потрібно звертатися до того, що написано в грецькому оригіналі. Ось е, простий приклад е, місць писання, які є повною протилежністю один одному. Перед тим ми говорили на цю тему, що Бог не заперечує сам собі. Всі обітниці в ньому так і в ньому амінь. Так спасіння чи ні спасіння? Так спасіння. Так зцілення чи ні зцілення? Так зцілення. Так процвітання чи ні процвітання? Так процвітання. Так звільнення, свобода і перемога чи ні? Так звільненню, свободі і перемозі. Слава Богу. А тут ми зараз побачимо на цьому прикладі, що є заперечення один одному. І так не повинно бути. Це є неточність перекладів Біблії. Ефесян, Ефесян другий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від нас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Не написано, що ми будемо спасені, або колись будемо спасені, а написано спасені ви благодаттю. Тобто ми спасені в теперішньому часі. Хвала Господу. І спасені не від діл, а по Божій благодаті і милості. Тому не потрібно нам хвалитися, що ми щось зробили для цього, чи самі досягнули цей дар спасіння. Це дар Божої благодаті і милості. Хвала Господу. Євангеліє від Івана, в десятому розділі, двадцять восьмому вірші написано, Господь говорить до тих, що вірили в нього. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки.
Ми бачимо про Боже спасіння по благодаті, яке ми маємо, і яке Бог дарував нам. І ми вже спасені. І ми, і ми бачимо також, що Господь сказав, що Він життя вічне нам дає, і ми не загинемо повік. І ніхто нас не вихопить з Його руки. Ці слова «ніхто нас не вихопить з Його руки» означають, що ми не зможемо втратити дар спасіння. Тому що ми знаходимося в Його сильних руках. Ми і наше спасіння знаходимося в Його сильних руках. Тому ніхто не може нас вихопити з Його руки. Тобто ми не можемо втратити дар спасіння. А далі переходимо на послання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. Повне заперечення один одному. Попередній вірші говорить, що ми спасені по благодаті, незалежно від вчинків. Це Божий дар, що Господь сказав, ніхто нас не вихопить з його руки, тобто ми не втратимо дар спасіння. А тут виходить, що ми не спасені, або ми можемо втратити спасіння, і нас можуть вихопити з Господньої руки. І ми в результаті не спадкуємо Царство Божого. І зараз ми звернемося до грецького оригінала і побачимо на цьому прикладі, як можна цими неточностями у перекладі негативно вплинути на Божий народ і захитати їх у вірі в це, досконале, в це досконале спасіння і дар благодаті і Божої милості. Тому ми звертаємося до грецького оригіналу. І слова Царство Боже походять від грецького слова «зое». Що означає слово «зое»? Дослівно воно несе такий зміст. Царство Боже проявлене тут на землі. Тобто тут не йдеться про небесне царство, якого не спадкують ті, що будуть чинити ці вчинки тіла явні, тобто гріхи. А Царство Божого проявлено тут на землі.
Це співзвучне з молитвою «Отче наш», там є такий текст. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. На небі нема прокляття, нема хвороб. І тому люблячий Бог Отець Небесний бажає, щоб ті всі благословення, які є Божою волею, проявлялися тут на землі. І щоб ми жили в процвітанні, в божественному здоров'ї, в свободі, в захисті і в перемозі у кожній сфері життя. Слава Богу, подяка і хвала. А якщо ж ми не будемо слухати голосу Божого і будемо чинити ці учинки тіла явні, що є той перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари і ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього, то тоді ми не спадкуємо Царство Боже. Тобто Зоe або Царство Боже не проявлюється у нашому житті з цими Божими благословеннями. Навпаки, буде проявлятися прокляття, хвороби, страх, сумнів, журба, зітхання, депресія, травми, аварії, катастрофи і скора смерть. Спасіння ми не втрачаємо, навіть коли ми согрішаємо. Слово Боже е, говорить про те, це якраз для тих, що думає, що може втратити дар спасіння. Господь вже сказав, що ніхто нас не вихопить з його руки, тобто ми не можемо втратити, втратити цей дар. А ще Господь сказав, якщо ми не вірні, то Він завжди вірний, бо не може зріктися самого себе. Тут вказує таке, що навіть якщо ми, бувши спасені і дітьми Божими, будемо грішити, тобто будемо невірні, то Бог завдяки своїй безмовній любові і милості буде завжди вірний тому, що Він звершив для нас на хресті, своїй жертві, тому досконалому спасінню, яке не залежить від наших вчинків. Господь не може зректися своєї жертви, того, що Він перетерпів на хресті, не зможе зректися е, того, що Він звершив для нас, і того, що через Його довершене діло ми маємо по благодаті через віру. І послання апостола Павла до євреїв є такі слова. Оце заповіт, який я встановлюю по тих днях з ними, каже Господь. Дам закони свої в їхні серця, і на їхніх думках напишу їх. Буду, бо я милостивий до їхніх неправд, а їхніх гріхів та їхніх несправедливостей не згадаю більше. Господь сказав, що не згадає. Хвала Господу.
Буду бо я милості до їхніх неправд має значення продовженого часу. Тобто буду милості сьогодні, завтра і так упродовж всього життя, поки наше серце не буде битися на цій планеті Земля. І, не, і гріхів наших і несправедливості Господь не згадає. А де їхнє відкуплення, як написано в посланні до євреїв, там вже більше немає жертвоприношення за гріхи. Не потрібно більше жертв, тому що досконала жертва Ісуса Христа покрила всі наші гріхи, минулі, теперішні і майбутні. Хвала Господу. А тепер я звертаюся до законницьких релігійників. Не смійте страшити Божих дітей, спасенних по благодаті Божій через віру. І лякати їх, що як ви не будете слухатися їх, то ви втратите дар спасіння і підете в пекло. Їм самим треба ще навертатися до Бога, раз вони так навчають і не слухають голос Духа Святого. Господь сказав, що ніхто нас не вихопить з його руки. Так і амінь, нема так і ні. Хвала Господу, ми не можемо втратити дар спасіння. Богу вся слава, честь, подяка, хвала і поклоніння. Амінь.